Олександр Іванович Сігєєв працює в ДЮСШ з 1977 року. Він виростив не одне покоління футболістів, серед яких ціла низка справжніх професіоналів. Величезна кількість міських хлопчаків починали свої заняття з футболу саме під його керівництвом. Серед них і Вадим Литвиненко.
Сігєєв Олександр Іванович, він займається розвитком дитячого і юнацького спортивного футболу в місті Новомосковськ з 1977 року. Він виховав не одне покоління дітей. Переважно більшість часу тренування проходили в першій школі. Тоді ще все це було на піщаному полі. Зараз є вже штучне покриття, створені вже інші трішки умови. А раніше ми тренувалися на піщаному полі. Я являюсь одним із учнів Олександра Івановича і одним із організаторів збору коштів на лікування.
Олександр Сігєєв – легенда спорту міста Новомосковськ, і це не перебільшення, стверджує начальниця управління освіти Ірина Рябоконь.
Тренером працює більш ніж 45 років. І будь-яка дитина, будь-який батько, який дотичний до футболу в нашому місті, його однозначно знають і розуміють велич, професіоналізм і надзвичайну любов до спорту, до виховання молодого покоління цього видатного тренера. За свій тренерський шлях він виховав більш ніж 4 тисячі юних футболістів. І якщо ви спитаєте хлопчаків, які колись в нього навчалися, то кожна дитина або дорослі вже чоловіки, які ходили до нього на гурток, вони всі відгукуються про нього з надзвичайною теплотою і підкреслюють його несамовиту любов до спорту, до футболу як такого. І цю любов йому завжди вдавалося своїм вихованцям прищепити.
Колега Олександра Івановича, тренер з футболу ДЮСШ Віталій Ягодка, знайомий з паном Сігєєвим дуже давно. Разом працюють вже 33 роки.
Спочатку, як я прийшов з армії, я тренувався трохи у нього, от, у других тренерів. От, з ним дуже тісно ми подружилися. От. Ну, а потім уже через деякий час, коли я вже прийшов у дитячу спортивну школу, почали працювати як тренери. Він старший тренер, а я учився у нього, можна сказати, він мені допомагав дуже. От, і Оце 30, 33 роки разом працюємо. За цей час <clears throat> всяке було. І спори, і разногласия, і, ну, це процес такий тренувальний, що все буває. Поэтому, але потім сідали, побалакали, все нормально, все, і далі працювали. Грали на першість області, грали на першість України. Він дуже, дуже плідно робить і дай Бог йому здоров'я, от, тому що де Олександр Іванович, там все починає закручуватися. У нас оце першість міста, першість району, там і ще команди виставляють. Він організовував, особливо раніше, в ті года ще, от, як ми багато було. Зараз поменше команд, але тоді було. От. І де він, оце, де все це крутиться, вертиться, я не знаю. От. Він должен працювати, він должен жити.
Ще декілька місяців тому Олександр Сігєєв жив своїм звичайним життям, виховував дітей, проводив футбольні турніри. В грудні минулого року почалися перші серйозні проблеми зі здоров'ям. Колеги помітили, що тренер втрачає вагу і почувається погано. Тоді й наполягли, щоб Олександр Іванович звернувся до лікарні та почав обстеження. Здавши низку аналізів, родина Сігєєвих почула страшний діагноз – низькодиференційована аденокарцинома шлунку, іншими словами – рак.
Коли ми всі дізналися про це, ми захотіли підтримати його не тільки фінансово, але й морально. Ми відкрили власний збір серед всіх учнів, які пройшли за не одне покоління, і зібрали певну суму грошей для те, щоб він вилікувався і одужав як найшвидше. Зараз він знаходиться, з понеділка відвезли його до лікарні в місто Київ, в інституті раку. Один із найкращих врачів його оглянув і здали всі додатково ще аналізи, зробили лапароскопію і вже в середу, тобто 2-3 дні пройшло, і роблять перший курс хіміотерапії. А далі будуть дивитися після першої хіміотерапії, як розвивається це, зупиняється ця хвороба, і якщо буде можливість, то після деяких курсів хіміотерапії і стан здоров'я буде дозволяти це, зроблять операцію. Ну, це все це ще ми ждемо, чекаємо відповіді від врача, від доктора, від як буде все проходити і протікати.
Певну частину коштів зібрали силами небайдужих людей і вже передали тренеру, розповідає Вадим. Але цих грошей, на жаль, замало.
На даний час перший транш ми, який зібрали з учнями, З футболістами, ті, які в нього були педагоги, Федерація Дніпропетровської області підключилась, виконком, мер міста. Тобто дуже багато людей задіяні в допомозі Олександру Івановичу. Всі бажають йому здоров'я і якнайшвидшого одужання.
Лікування дороговартісне та довготривале. Побороти хворобу самостійно родині Сігєєвих буде складно.
Хочу звернутися до всіх мешканців міста Новомосковська, до тих учнів, які займалися футболом в дитячому віці у Олександра Івановича в першій школі на піщаному полі. Ті, хто його знає, щоб допомогли фінансово, морально, підтримали. Підтримка зараз дуже важлива в такий час, і фінансова, і моральна. Тому, якщо є можливість, не залишайтесь десь в стороні, допомагайте, будь ласка.
Хочу обратитись до всіх мешканців нашого міста. Зараз в Олександра Івановича хвороба тяжка. От. Але ми всі сподіваємось на краще. І всі, хто у нього тренувався, всі, хто його знають, батьки, діти, от, треба якось допомогти і фінансово, і морально чоловіку. От, це треба нам згуртуватися і щоб він це чувствував. Коли чоловік це чувствує, він, звісно, не падає духом і бореться з цією болезнью. Ну і ми повинні його підтримувати усіма способами.
Я дуже закликаю всіх небайдужих долучитися до збору коштів і встигнути допомогти, встигнути врятувати Олександра Івановича, тому що час, на жаль, працює не на нашу користь.
Наразі тренеру потрібна наша з вами допомога. Родичі, друзі та вихованці тренера вже активно долучились до збору коштів. Тож давайте і ми не залишимося осторонь. Реквізити для надання допомоги ви можете побачити на своїх телеекранах.